Лишилося пару днів, хлопці. Ми подовжили всі різдвяні новорічні знижки, бо не всі купили, не всі встигли собі купити тракторчики. Хлопці, самі дешеві ціни, самі більші знижки. Від двох тисяч за ремінний мототрактор, від двох шістсот, двох сімсот за ремінний трьохточковий, там Зубр двісті сорок, Кентавр двісті сорок, Скаут двісті сорок, трьохточковий з шифенговською коробкою передач тракторці від двох шістсот до двох сімсот, шифенги, тракторці шифенги від трьохсот, хлопці, таких цін ніде немає, по-перше, і не буде. Повнопривідний тракторець, повнопривідний тракторець від трьохсот п'ятдесят на сьогодні двісті сорок четвертий кентавр, хлопці, такої шари, таких цін точно немає, не буде, бо ці тракторці приходили по п'ятсот, по сімсот долярів більше в ціні. Хто помне взагалі, хлопці, по яких цінах ті трактори приходили, то то реально шара. Так, далі йде, далі йдемо, то то все не все. То просто те, що відео було з цінами, я вам конкретно озвучу ціни, ось. Вам, далі йдемо. По-перше, навісне все. Навісне все теж ми робимо знижки на навісне і також доставляємо безкоштовно наші машини, без предоплати, без нової почти, без наложних платежів, без пересилок, доставляємо навісне безкоштовно. Оці, оці коробки на скаут, на е, трьохточкові зубри і кентаври. Коробки тракторного типу з валом відбору потужності ідуть. От все іде фактично в нас ці трактора в ціну мототрактора, обичного з мотоблочної коробки мототрактора, який теж там і дві шістсот, і дві сімсот, і три тисячі є ціни. Так само а, в нас такі стоять. Хлопці, дивіться, яка наявність просто по всьому. А, Ловоли, скаути, Д Т З, Джинма, ДТЗшки оновлені збираються, от на днях, з дня на день буде, сінтайчики любі, задньопривідні, повнопривідні, шифенги. Хлопці, трактора всі повністю є в наявності, всі моделі, які існують. Кентаври п'ятсот чотири, від двадцяти чотирьох кобил до отакі от п'ятдесят кінських сил, то саме більше йде на чотирьохциліндровий на великих колесах. Також є вживані японські трактора. Хлопці, Тіва Кентавра, зверніть увагу, сама така адекватна бюджетна п'ятдесятка з ходової дійсно від п'ятдесятки. А, по нормальній ціні. Япошки вживані є різні, різні, правда, чесно скажучи, або дорогі з кабінами, або такі маленькі, зовсім старі хлам. Тому по япошках потім скудний вибір. От такі от від двох тисяч, від двох тисяч на сьогодні, від двох тисяч кентавріки. Кентаврики сто шістдесят.
Там є декілька модифікацій, є Б, є Б Н, є на посиленій рамі, та детальніше вже дзвоніть, бо я теж, знаєте, не все можу озвучити. Ну, хлопці, лишилося пару днів, ми продовжили знижки, таких цін не буде, тому що зараз піде сезон, піде до весни, люди почнуть готуватися, купляти, ажіотаж, спрос і ціни будуть рости, вони і так вже ростуть. То ми одні тримаємо ціни більш-менш, щоб людина собі мала можливість купити по вміняємій ціні тракторця. Хлопці, Мінітрактор України, підпишіться на канал. От раджу такого, от, подивіться, на них знижка дуже файна на ті п'ятдесятки. Дуже файна, хороша знижка на ті п'ятдесятки. Так, далі йдемо по цінах. От такі трьохточкові від двох тисяч шістсот Зубр, від двох тисяч сімсот, по-моєму, п'ятдесят Кентавр, чи від двох тисяч сімсот взагалі. І так само плюс-мінус Скаут. Ціну мототрактора обичного, трьохциліндрові. Оце мототракторна коробка, для прикладу, ось така тут коробка. Ну, ви розумієте, що це буде ходити, це має вже якийсь е, запас потужності і трьохточка, ну, само за себе все говорить, тут багато балакать навіть не треба. Трьохциліндрові тракторці від чотирьох тисяч доларів. Там є теж різні, е, є передньопривідні, є задньопривідні, є двісті сорокові, двісті сорок чотири, є з редукторним мостом, є з кулачковим мостом. Всі йдуть на моторі ка ем, всі типу Сінтай, Скаут, Файтер, є Булат, ні, не Булат, а це як його Форте і Сінтай. То все однакове, одне і те саме, маленькі, малі тракторці. Вот. З передком від п'яти тисяч. Від п'яти тисяч можна забрати з передком такого трактора нового двісті сорок четвертого, причому з передком редукторним. А от такий з передком від трьохсот п'ятдесяти. То шифенговська коробка, ременний привід, но теж, бачите, на передній осі де кардан. То вже на кардані передок, то вже можна працювати. Так само трьохточка вал відбору потужності йде в тракторі. Хлопці, лишилося в пару днів. Ми подовжили, як могли, знижку, подовжили, як могли, розпродаж тракторів, щоб ви могли собі ще до початку сезону, до початку ажіотажу придбати по більш-менш вміняємій ціні адекватний тракторець і навісне. Хлопці, також нагадую, навісне все привозимо безкоштовно. Також, якщо замовляєте комплектом, вам з общого чека ще буде ціна більш дешева, ніж якщо брати трактор окремо. Тому хтому треба там плуга, фрези, борони, диски, культиватори, окучники, копалки, сажалки, все в наявності є. От От окучників і пропольщиків до фронтальних навантажувачів, щоток і всякого комунального приладдя теж по наліччю є. Ну, зверніть увагу, кому треба з передком, в кого вкрай обмежений бюджет, зверніть увагу на цей трактор триста п'ятдесят від старт цін від триста п'ятдесят, Кентавр двісті сорок чотири. Хлопці, вся техніка розпродається, все дешевше, хлопці, все дешевше ще два дні. Два дні ще по наявності буде техніка дешевше. Отакі от. Ремінні від двох тисяч, ремінні двісті сорокові, двохсоті, сто шістдесяті, обичні на десять соток, на двадцять на огород. Собі помощник замість мотоблока возити дупу. Техніка. Хлопці, шифенги, всі моделі з примусовим, без примусового, повнопривідні, задньопривідні, від трьохсот, хлопці, нема таких цін ніде ви не знайдете за нову техніку нового року на гарантії з всіма сертифікатами повністю. За таку ціну ви не знайдете ніде, хіба в аферюг з о ел ікс. Хіба в аферюг з о ел ікс може бути такі, хлопці, ціни, як в нас. І ми ще подовжили плюс до того на три дні ще знижки на трактора, на любі. Тому хоча б перепишіть номер телефону, позвоніть, запитайте. Не підійде, будете собі шукати далі. Якщо не підійде, скажете, що дорого. Но я вам так скажу, що о, безмоторний, що люди, хто в нас покупляли в ці передноворічні дні, всі дуже лишились задоволеними і швидкістю доставки, і ціною, і ціною на техніку. Тому, хлопці, давайте. І, звісно, королевські, панські, барські донфенги, і в нових мордах, і в старих мордах, і сині, і червоні, всі кольори на вибір, всі новенькі. Є з реверсом такі во, є попроще з обичною коробкою від семи тисяч донфенгі. Хлопці, то розрив шаблону від семи тисяч донфенгі. Реальна ціна, щоб привезти без предоплати з усіма документами під ключ офіційно. Хлопці, повністю офіційно, без передплати. Доставка безкоштовна, прямо додому. Привозимо, ви на місці розраховуєте. Вся техніка нова. Є тракторці двадцять третього двадцять другого року, вони йдуть уціньовані. По них конкретно є відео по кожному, що там, які. Там, як правило, дефектів ніяких нема, просто може бути або вигорівша краска, або може бути там дата виготовлення в Китаї, там двадцять перший двадцять другий рік. Но техніка, відповідно, теж вся нова, нульова, без пробігу, взагалі повністю справна, на гарантії. От, по цих тракторах окремо, там є Д В чотириста чотири, є Кентавр.
двісті сорок чотири з кабіною, є Ловоли, є Титани на ремнях, є Шифенг в пару, є е, Скаут трьохциліндровий, є Скаут чотирьохциліндровий, то з техніки, яка йде така е, уціньона, що рахується. От. По японцях теж можете, в принципі, набрати, узнати, якщо вас цікавить, ну, малі тільки з двохточкою. Малі тільки з двохточкою, ціни там дороговаті, а великі взагалі космос, тому тут, тут по японцях я скажу чесно, що краще почекати ще до весни. Тому що то, воно, звісно, все файно, класно, але воно дуже старе все. Вот. І непонятно, як воно себе буде показувати далі. Тому по японцях то таке. От, то не самий зараз оптимальний варіант. Я знаю, що можна японці купити дешевше. І чекайте, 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 хлопці. І взагалі я так скажу, що по обслуживанню, по обслуживанню, по експлуатації, по запчастях, по ремонтах, по всьому з китайцям набагато проще. Ну прикиньте, де ви купите гуслю на той луноход? Ну реально. Таку опа, вона вже по-, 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 порепана. Де і як її замовить? Ну то тільки хіба гусля. Може, китайці в рази простіше в експлуатації. Краще взяти собі такого повнопривідного Сінтая чи таку РДшку двісті сорок чотири. Тепер йдемо. Повноцінні великі трактора, які йдуть на муфті з коробкою вісім на два, на високих колесах, з метр двадцять колією. Не такі ось Сінтай, а більші. Від шести з половиною, від шести шістсот п'ятдесят, верніше, ші-, від п'яти, п'яти, пробачте, від п'яти шістсот п'ятдесят повноцінні трактора. Є Форте, є РДшки по п'ять сімсот п'ятдесят, є кентаври, кентаври там ближче до шести, вже п'ять дев'ятсот п'ятдесят ідуть. Тобто до шести тисяч доларів можна собі вибрати повноцінний, такий великий, трьохциліндровий з ровним полом міні-трактор. Причому є вибір, є варіанти. Або ер де, або Форте, або Кентавр. Будуть варіанти до шести тисяч. Кентаври є любі. Кентаври є з примусовим, кентаври є без примусового, кентаври є на широких, з дводисковим, обичні, всі модифікації. З кабінами є кентавр. Там окреме є відео, хлопці. І за доставку не переживайте. Ми наперед грошей не беремо. Ми все розрахунок тільки після того, як трактор до вас попав до хати, ви все одивилися, проїхали, перевірили, що нічого не стучить, нічого не тече, все добре, все файно. Ну, якщо тече, п'ятдесят доларів скинули і собі по руках ударили, ви гайки закрутили і все хорошо. Хлопці, перевірили, шутки шутками, перевірили технічну справність, проїхали, все влаштовує.
Оплат наперед ніяких не берем і вам не радим в жодному разі нікому наперед нічого давати. Ото уцінений скаут, п'ятдесятка, до речі, двадцять третій рік, перша генерація. Таких є, вони йдуть десь на тисячу доларів, а, плюс-мінус дешевше, ніж такі самі нові. Таких є декілька варіантів. Коротше, хлопці, ви поняли, вибір є, знижка файна є, доставка безкоштовна є, скаути всі нові, от з цими крюками вже всі оновлені є, що сороковки, що п'ятдесятки, що двадцять четверки, з покращені навіски, з посиленої і так далі. Уціньонні трактора є, від двох тисяч, пожалуйста, від двох шістсот трьохточки, пожалуйста, Шифенг від трьох тисяч сто, пожалуйста, Джинма, Донфенг, Д Т З, Кентавр, Скаут, Форте, Ловол, пожалуйста, все на вибір є і новіші, є і старіших років. Там може бути знижка на тисячу, на сімсот доларів більше, ніж він стоїв, коли появився новий, хлопці. Тому, от, наприклад, як цей Ловол, двадцять перший рік чи двадцять другий рік випуску, він буде стоїти там на чотириста, на п'ятсот, на шістсот доларів а, менше, ніж новий Ловол такий самий, хоча та техніка повністю нова, хіба просто без пробігу, без нічого, хіба просто рік випуску старше. Коротше, хлопці, Юта, вон, бачите, стоїть двісті сорок чотири. Значить, хлопці, є варіанти, є багато варіантів. Що взяти? На будь-який бюджет. Є розсрочка через О Т П банк. Можна оформити оплату частями, можна оформити розтермінування, як вам нема а, всієї суми. От. Наперед ми нічого не беремо. Через банк працюємо офіційно з О Т П банком. Тобто ніяких ризиків нуль. От. В будь-якому відділенні можна це все зробити. От. Тому, мужики, думайте, ще є декілька днів, декілька днів ми подовжили, подовжили ми наші знижки, щоб ви собі могли, ви собі могли купити техніку дешевше. Також нагадуємо, що є квадроцикли в наявності, також нагадуємо, що є е, трактори великі з кабінами від е, п'ятдесят, дев'яносто, сто десять, сто тридцять кінських сил різні є. От, також нагадуємо, є все навісне. Є все навісне до цих тракторів, теж в наявності. І доставочка в нас іде безкоштовно. Безкоштовно, без предоплати. Вот. В любу точку України набирайте, привозимо, гарантія теж є, відповідна, сервіс, все як має бути. Тому номер телефону бачите внизу, перепишіть, хоча б наберіть, спитайтеся, чи влаштує, чи не влаштує. Може, ви десь і знайдете там дешевше, може, вам щось то й не підійде. А може і підійде, то собі придбаєте Каже, є. Вон кентаври з кабінами, сороковки. Пожалуйста, все саме востребоване, все є. Вот, може, підійде і придбаєте собі, знайдете собі техніку, яка вам буде служити. Хлопці, тому так. Підпишіться на канал, поставте лайк, всім файно подякував за увагу. Вот, всім гарного дня, гарних свят, хто ще святкує. І до нових зустрічей на мінітрактор крапка укр. Сайт наш мінітрактор крапка укр. Можете зайти на сайт, там є всі моделі, всі ціни. В гуглі пишете мінітрактор крапка укр. Там є всі моделі, всі ціни на всі трактора. Від найдешевших до найдорожчих. Там хіба нема оцінених, там нема знижок. Вот. Но офіційні ціни, так щоб зорієнтуватися на все, хлопці, є. Тому давайте, не зволікайте. Бачите, техніки є дуже-дуже-дуже-дуже багатько.
Слухайте, а нормально. Бляха, ну, як казав мені, для самого дешевого трактора, що воно там буде якесь кончене, ще щось. Та ні. Ну, гідропідсилювач, все. Ремня нема. Ну, коробка трохи тугенька. О, то треба просто е, попасти, поняли? Треба просто попасти, щоб там стало пас в пас. І все, воно таке перемикає. Ну, от. Треба просто понять, де довбить. От, коробка втикається, все. Понижена, повишена з одного рычага. Рушиться з ключа, люкс. Та самий дешевий, без ремнів, трьохциліндровий, чотири на чотири е, тракторець. От. І що ми маємо тут? КМовський мотор ми маємо. Маємо. триста двадцять п'ять ВТ. Мости передні. Маємо. То скаут. Т двісті сорок чотири. Скаут. Китайський завод. То есть це називає так. Салон джі ті. Салон. Вот, ну то скаут. Ото е, Сайлоновський мотор, <laughs> Сайлоновський завод, ну то по суті Сінтай, пацани. Сінтай двісті сорок чотири. Ну, а що непоганий, дивіться. І сідуху зробили, більш-менш людську. Трьохточечка теж така вже не слабенька. Бачите, іде. А, гідропара є.
Трохи також покажу. По кузову теж, ну, є, звісно, воно дребіжить, но вже не так глушиться, бляха, з ключа, приборне нормальне, сидіння нормальне, коробка втикається нормально, от, роздільні тормоза йде, передні редуктора, два насоси інша, гідропідсилювач керма, ви бачили, файно рулиться дуже добре. Їде, все як положено. От. Колія, правда, не регулюється. Іде стандартна, статична, метр десять. Резина широченька дев'ять і п'ять іде на двадцятому радіусі. І задня йде, ой, передня, е, і передня йде шість і п'ять, ні, шість на чотирнадцять, шість на чотирнадцять стандартна на сінтаївських. Акумулятор тут стоїть. Акумулятор, певно, шістдесятка. Свіжий вік, свіжий рік. Вік з трактору свіжий рік, свіжий, п'ятий місяць двадцять четвертого року, то виготовлення в Китаї, то вони тільки прийшли. Такі от тракторці дуже. Ну, по суті, Сінтай в обліцовці скаута. О, якраз що тут топове, до речі. Є лак, ґрунт, фарба, все, тобто трислойна йде покраска. І навіть якщо десь є вм'ятина, от бачите, от ударено було. Но метал, ой, краска ціла, краска ціла і не бере сразу ржавчину, бо є такі трактора дешевші, де зразу маленька подряпинка і все, вже воно навіть на площадці стоїть вже ржаве. Тут такого нема. Зеркала, ну тут, в принципі, все стандартно в остальному. Но майте на увазі, що такі трактори самий, самий, самий дешевий безремінний трактор на двадцять чотири кінські сили. От.